Вельмишановні громадяни України, сьогодні я дуже радий приймати в стінах парламенту нашого великого друга, спікера парламенту Болгарії, мого особистого друга Росена Желязкова. Я хочу сказати, що сьогодні ми маємо можливість подякувати пані, пану голові, членам делегації і усьому парламенту Болгарії за ті дуже важливі рішення, які були прийняті на допомогу Україні. Це і ціла низка рішень про військово-технічну допомогу Україні, це ціла низка рішень, які пов'язані з економічною допомогою Україні, це політичні рішення, пов'язані з рухом України до Європейського Союзу і НАТО, це рішення по українських біженцях, які сьогодні знайшли свій прихисток в дружній нам Болгарії. І сьогодні вельмишановний пан голова парламенту буде мати можливість звернутися до парламентарів і до народу України з трибуни Верховної Ради України. Вельмишановний пане голово, дякую вам за підтримку і передаю вам слово.
Благодаря, скъпи Руслан.
Дуже дякую, дорогий Руслане.
Днес в този дом на, на украинския народ за нас е изключителна чест да заявим още един път нашата безусловна подкрепа за справедливата кауза на Украйна в тази злокобна война, която в двадесет и първи век се води в сърцето на Европа.
Я хочу сьогодні в стінах українського парламенту висловити безумовну підтримку українського народу, який веде жорстоку боротьбу у війні, яка палає в Європі в двадцять першому столітті.
България подкрепя
Болгарія беззастережно підтримує територіальну цілісність України, не визнає жодних зазіхань Росії, не визнає наміру Росії провести вибори на окупованих українських територіях.
войната на Украйна за възстановяване на териториалната цялост и суверенитета на страната. България не признава намеренията за провеждането на каквито и да е избори в принудно окупираните територии. България ще подкрепя Украйна, докато безусловно се изтегли Русия от незаконно окупираните територии на Украйна.
І Болгарія буде усіляко підтримувати Україну і в її боротьбі, і економічно підтримуватиме тих біженців, які живуть зараз, які переховуються в Болгарії від війни, і в усіх інших сферах буде надавати підтримку.
България ще помага на Украйна в нейното предвоенно възстановяване. България ще помага на Украйна и в този момент по всички начини, които до момента сме демонстрирали нееднозначно. България ще подкрепя Украйна към нейното пълно интегриране в рамките на Европейския съюз, а, в, с всяка форма на подкрепа.
Болгарія беззастережно підтримуватиме Україну на її шляху до інтеграції до Європейського Союзу.
А, ние, категорично, представителите на българската делегация, която представлява мнозинството в българския парламент, което подкрепя справедливата борба на украинския народ, ще отстояваме ценностите, които ценности всъщност са тези на света.
Ми, представники трьох коаліційних партій в болгарському парламенті, робимо все можливе для цього і будемо робити все можливе для підтримки тих цінностей, які сьогодні Україна захищає ціною своїх життів. Світ дуже різний, але з друзями, з такими друзями, як Болгарія, Україна може розраховувати на усіляку підтримку, і ми сьогодні тут для того, щоб заявити про це.
Светът е различен, но с приятели като България, Украйна може да разчита на своето светло бъдеще и днес сме тук да заявим тази своя подкрепа. Благодаря.
Дякую.